Університет є основною фігурою в підготовці кадрів для нафтогазової галузі.
Унікальний майданчик для обговорення викликів сучасної енергетики, обміну досвідом і пошуку інноваційних шляхів розвитку. На Прикарпатті відбувся міжнародний форум нафтогазової енергетики дві тисячі двадцять п'ять, який традиційно організував та провів Івано-Франківський національний університет нафти і газу за підтримки Міністерства освіти і науки України та партнерів галузі.
Робимо це з метою консолідації спільних зусиль освіти, науки, виробництва заради такого партнерства і дуже добре зміцнення позицій саме з реальним сектором економіки, зокрема видобувної нафтогазової галузі, з нашим університетом.
Під час урочистого відкриття форуму з вітальним словом до учасників звернувся голова групи «Нафтогаз» Сергій Корецький, який наголосив, що саме профільна освіта є основою успіху нафтогазової галузі.
Наша підтримка Івано-Франківського університету була, є і буде постійною. Це надзвичайно ефективна і правильний майданчик для такого роду заходів, як сьогоднішній форум. І, в принципі, це і колискова, і базис, і фундамент навчання нових фахівців, нових спеціалістів, а отже, нові свердловини, нові заходи по інтенсифікації, а отже, новий видобуток, а отже, крок за кроком до енергетичної незалежності.
У своїх виступах керівники провідних нафтогазових компаній, а також Міністерства енергетики України акцентували на тому, що університет є стратегічним партнером для галузі.
Кадри вирішують все. Тому наявність правильного взаємодії підприємств галузі і освіти – це, це ключовий момент.
Дякую за цю кооперацію, дякую для, за те, що на сьогоднішній день університет є той стратегічний центр підготовки фахівців, який формує майбутню галузі. Разом ми розвиваємо фахову спільноту і зміцнюємо галузь. Я вважаю, що такі зустрічі, як сьогодні, дають можливість почути один одного, поділитися досвідом, знайти правильні рішення, які дають і будуть давати плідні результати в майбутньому.
Не перебільшуючи, пишаємось співпрацею і партнерством з університетом. Разом готуємо кадри, маємо студентські програми, маємо стипендіатів від Укрнафти. Звісно, поруч, як Сергій Федорович сказав, складні часи.
Масштабна подія традиційно зібрала провідних фахівців, науковців, представників енергетичних компаній, виробників обладнання та міжнародних експертів.
Класно поспілкувалися з колегами, і от якраз в цьому спілкуванні от вся, вся важливість таких конференцій, це в спілкуванні.
В довірі, в спілкуванні, в партнерстві, мені здається, це саме головне.
Такі форуми – це завжди майданчик для спілкування. Дуже важливо зустрічатися. Було би краще ще частіше, але раз в рік для того, щоб поділитися досвідом, поділитися експертністю, поділитися напрацюваннями, успішними кейсами. І це дуже важливо, бо нам бракує спілкування, особливо в теперішній час. Такі платформи, вони дозволяють нам відчувати лікоть, відчувати згуртованість, і це дуже мотивує.
Цьогорічний форум пройшов під гаслом «Трансформуючи енергію, змінюємо світ» і складався з чотирьох тематичних блоків. Про їх особливості розповів проректор з наукової роботи Університету нафти і газу Олександр Кондрат.
На форумі ми обговорюємо стратегію енергетичного переходу нашого регіону, тобто пошуку альтернативних джерел енергії, оптимізації споживання електроенергії та розроблення концепції, яка би дала нам можливість зрозуміти, які першочергові кроки потрібно робити.
Зокрема, один з блоків форуму торкався міжнародного співробітництва. Тут обговорили проекти з європейськими партнерами, стандартами Є С у підготовці кадрів та обмін студентами і науковцями.
Наша роль тут насамперед налагодити співпрацю з українськими агенціями, промисловістю та університетами, щоб ми могли співпрацювати з іншими нашими знаннями, особливо в секторі екологічної сталості та енергетики, щоб допомогти разом побудувати перехід України до зеленої енергетики.
Ми хочемо бути партнером України в усіх потребах, які вона має зараз через війну, через поточну ситуацію. І потреби – це, по-перше, фінансова, по-друге, енергетична.
Ми дуже раді, що організують таке, такий заклад, таке форум, тому що це можливо зробити зустріч з другими партнерами, з другими фірмами, обговорити успіхи а плани на наступні роки.
Учасники також наголосили на важливості проведення таких заходів саме в умовах війни, адже сьогодні енергетична стійкість – це не лише питання економіки, а й складова національної безпеки України.
Університету вдячний за те, що вони беруть на себе таку відповідальність. І під час війни це дуже необхідно, тому що ну, кризова ситуація, вона вимагає більш радикальних і частих, в принципі, змін, змін дій. От ти не можеш рухатися за якимось сценарієм, який ти розробив там п'ять років тому. У тебе постійно щось змінюється. І тому такі зустрічі, вони необхідні і регулярні, ну, абсолютно.
Підбиваючи підсумки, ректор університету нафти і газу Ігор Чудик акцентував на тому, що навчальний заклад залишається стратегічним партнером нафтогазової галузі, забезпечуючи її висококваліфікованими фахівцями.
Маємо сьогодні підтвердження того, що університет є основною фігурою в підготовці кадрів для нафтогазової галузі. Це слова Сергія Федоровича Корецького, очільника групи «Нафтогаз».
Заступника міністра енергетики Миколи Колісника, керівників Укртранснафти, Укрнафти, які одноголосно не тільки підтвердили про те, що ми є їхній стратегічний партнер, але й те, що без освіти не буде майбутнього для їхньої великої, а нашої державної великої нафтогазової галузі, в тому числі і приватної сфери видобування.
До слова, організатори міжнародного форуму нафтогазової енергетики анонсували зміни формату проведення, адже надалі важливий захід буде проводитись щорічно, а не раз в два роки. Така ініціатива, переконані в університеті нафти і газу, дозволить стати ще більш ефективним майданчиком для обміну ідеями, досвідом та новими рішеннями. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.